Дітки, а зараз у нас заняття з підготовки руки до письма. Ви пам'ятаєте всі, як треба сидіти? Спинка рівненька, ніжки поставлені на підставочку під столом. Олівчик беремо правою ручкою, двома пальчиками, великим і вказівним зверху, а середній пальчик підтримує наш олівець. Голівка злегка нахилена і наш аркуш паперу повернений з нахилом вліво. Дітки, нам потрібно від попередньої роботи опуститися на дві клітинки вниз. Опускаємося одна клітинка, дві клітинки. І внизу ставимо крапочку. А тепер, дітки, від цієї крапочки піднімаємося вверх на одну клітинку. Бачите? А тепер, не відриваючи руки, опускаємося вниз. І так, дітки, весь час, не відриваючи руки, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Старайтесь не відривати руку. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І так, дітки, до кінця. Молодці, старайтеся. Я бачу, гарно у вас виходить. Правильно, тепер вниз, вверх, вниз, вверх, не відриваючи руки. І так до кінця. Бачите, куточок ведемо. Ось і закінчили. Молодці, старались всі. Гарні зігзаги. До побачення.